Бачите, ну.
Просто накласти там, що ні, собака, собака буде у власника, ніхто її не забере.
Тобто собаці це нічим не погрожує, він не... Мгм. Хай він вийде до мене. Він не побіжить нікуди, він до мене. Мама приїхала.
Все, щоб я тебе тут більше не бачив.
Я дуже вдячна всім, хто приймав участь у підтримці собачки мого Амура. Я дуже вдячна і охороннім, і лікарні, і всім, всім, хто, хто допоміг. Слідчому, який прийняв дуже велике участь в тому, щоб вернути на даний момент собачка зі мною у сім'ї. І ще я хочу сказати слова вдячності тим хлопцям, які постраждали. Ну так уже вийшло. Собака був захисник, але вони не прийня... не примінили зброї, і собака лишився цілий. І все, я думаю, в дальнішому буде добре. Я вдячна хлопцям.